Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка для товарів для равликів. Нарешті, тому що ця посилочка в мене лежала 2 дні просто. І я просто, в мене не було часу її розпакувати. Нарешті, в мене є час, мені ніхто не заважає. Чи давайте ось, ладно, давайте так. Зараз розпакуємо. Тікс. Бачимо, що у нас тут уже є. Поїхали. Це дубовий опад. Дубове листя. <laughs> Я просто згадую зараз інформацію, для чого воно корисне взагалі. Начебто для відлякування мошок треба класти по 5-7 листочків на тиждень. І, в принципі, все, їх треба намочити і змінювати. Коротше, раз в тиждень мити, а раз у 2 тижні повністю замінювати. Я думаю, що моїм буде це багато, 5-7 листочків. Тому, не знаю, вистачить одного-два, десь так. Щоб і економніше було, і сенс, бо вони манюсінькі. От. Дубовий опад. Поїхали далі. Ікс. Ого. А я то думаю, що це таке? Воно, наче, думаю, схоже на матік. Думаю, я матік не замовляла. Ага, отак. Тут нічого нема, у нас все тут спаковане. Тікс. Ще сьогодні вже, зараз вечір, але я сьогодні буду равликів прибирати, тому що треба зробити терміново вентиляцію. Або розширити, або зробити, ну, тобто більше зробити дірочок, або зробити більші дірочки, ті вже, які є. Бо я там знімала вам відео, що зранку, ну, просто равлика знімала, я нічого не розказувала, що він зранку ліз по кришці, і я коли відкрила кришку і хотіла йому допомогти, тому що бачу, що він вже загубився, він вже головку так, типу, опускає свою голову, ну, типу, хоче якось злізти. Коротше, я його знімати, а в нього просто на ракушці, в нього капля. Такий конденсат на тому равлику. Думаю, боже, я потім міряла ще гігрометром, там взагалі 100% вологості показує. Потім показувало 90, але все одно це забагато для хатин, тому сьогодні будемо перероблювати вентиляцію. От. Та що ж таке? Текс, текс, текс. Перерізаємо. Ух ти! Тулька, дивіться, це клас. Я люблю такі наліпочки, дуже люблю. У мене на електронній книжці такі наліпочки. Так, як ми його... Оп. Дуже прикольно.
Це дуже мило. Мені таке подобається, коли такому приділяють увагу. Поїхали далі. Спеціально нічого не прискорюю, тому що це в живому такому форматі. Отже, мисочка. Мисочка раз. Блін, вона така класна. Я думала, вона буде вище, а навпаки краще, що вона така маленька, щоб равлики заповзали. Супер. Я прям сьогодні поставлю. Я нарвала їм подорожничка. В мене є тиква, я забрала з пошти, її вже розрізала, я її вже заморажую потихеньку. От, промила, нарізала, зараз вона заморожується. Клас, вообще. Легенька така, головне, щоб не переверталася, але я думаю, що все буде добре. І найголовніше, що тут, ну, ладно, типу, тут десь там якісь є за ці, ну, що, типу, можуть скаплюватися ці мікроби з часом. А тут головне, що там, де їжа, немає. Ну, тут якийсь кружечок оцей, начебто. Але мені було головне, щоб їжа не... Коротше, ви зрозуміли, щоб мікроби з часом не з'являлись різні якісь. Так, далі це глина, я так розумію. Так, ну глину, до речі, я не знаю точно, як використовувати, начебто просто в сухому виді класти в контейнер, начебто. І раз у тиждень для профілактики робити ванночку. Чи це крейда? Підождіть. Ні, це глина, да. Я просто перший раз взагалі її цей. Боже, така сепія манюсінька. У мене папужок більше, але вона із соллю, вроді би. Але папужкам теж не можна. Начебто кажуть, що ні, але прям для равликів треба прям брати, щоб точно без солі було. Або вимочувати якось, але я просто взяла, типу, одразу цей. Так, це теж класти просто в контейнер, це сепія. Вплив такий має, такий самий, як і крейда, начебто, ну, коротше. Це просто в контейнер, це теж. І іноді раз у тиждень ванночку для профілактики, не знаю. Деякі кажуть, що можна, деякі кажуть, що треба прям, коли вже равлику буде прям погано-погано. Так, друга мисочка. Друга мисочка в контейнер я теж брала для... Для чого? Для глини, боже. Подивимось, не знаю, сьогодні я спробую і сепію сьогодні покладу, я прям сьогодні в контейнері уберу, все приберу. Крейда харчова біла, 100 грам. До речі, я думала, що вона буде шматочками. Але як йому це, типу, сипати в тарілочку? Чесно, от я чесно не знаю. Я думала, крейда буде така сама, як і сепія, типу, поклав кусочок, потім він забруднюється, і коли треба, ти його помиєш.
А тут ти його не помиєш. До речі, ось магазинчик, який я замовляла. Дуже класний, дуже багато, великий вибір кормів. Зараз покажу вам ще дещо. Текс. І останнє це ось корм 2 в одному для малюків Ахатин 0+. Можете прочитати, що тут написано. Підкормка для всіх видів ахатин з перших днів життя. Мультивітамінний рослинний корм дрібного помолу не містить білка. І тут, мабуть, написано, да, що сюди входить. Визначати індивідуальну дозу по мірі з'їдання ахатина в період високої активності. Чесно, дозу я не знаю, мої взагалі і кальцисуміш не прям супер їдять, але, можливо, це від моркви залежить. Сьогодні треба, можливо, нову морквочку взяти. Ну, коротше, якось так. Зараз піду мити контейнер, вже вам цього знімати не буду. От. Але, можливо, виставлю відео там, де я говорила, що равлик по кришці повзе, і потім як ми дірочки робимо, не знаю, подивлюсь, що вам ще зняти. От, тому якось так, у мене таке замовлення вийшло. Це все вийшло, а, ще дубовий опад, дубовий опад. Тікс. Це все в мене вийшло на 400 гривень, по-моєму, 400 з копійками щось. От. Але листя нам надовго дуже вистачить, тут прям дуже багато. Корма так само. Тарілочки на все життя, ну, типу, не знаю, мабуть, вони дуже довго прослужать. Мені прям вони дуже сподобались. От. І, до речі, тут має бути ложечка. Да, тут є ложечка в кормі. Тому що я просила ложечку, хотіла купити, мені сказали, що буде вона в кормі. От, супер, якраз в кормі є ложечка. Така, типу наподобі такої от. Вона прозора, коротше. Все супер. Все. Всім пока і до зустрічі з моїми равликами.